Друзі, для ідеального тону знадобляться такі засоби. Основа праймер, яка зменшує видимість пор, робить обличчя матовим і дуже гладеньким. Тональний крем, який підлаштовується під тон шкіри, і пензель для нанесення тональної основи. Є тональний крем для комбінованого або жирного типу шкіри, представлений з фіолетовою полоскою, а також для сухого типу шкіри з рожевою полоскою. Для матовості шкіри обов'язково використовуйте пудру, прозору пудру, яка є в компанії Mary Kay. Вона непомітна взагалі на шкірі, або з тоном, нова шовковиста пудра. Дуже легка текстура, рівномірно лягає на шкіру. Також коректор для шкіри навколо очей, так як шкіра навколо очей дуже тонка, і тому тональний крем не рекомендують експерти наносити під очі. І якщо є якісь недоліки на шкірі, в компанії Mary Kay є консилер, коректор маскувальний. Маскує недоліки, дуже класний. Так вони виглядають. Той, що праворуч, має персиковий відтінок, це коректор для шкіри навколо очей, він іде в одному відтінку, ідеально маскує синці під очима. І той, що ліворуч, це маскувальний засіб, який маскує недоліки або нерівності на поверхні шкіри.